Добрий день. Ми просимо винести на засідання сесії питання про виділення коштів лікарні в сумі 3,2 мільйони, 3 520. 2,2 – це придбання електрохірургічного апарату коагулятора, 870 тисяч – це розроблення ПКД на капітальний ремонт пологового відділення, 450 тисяч – це розроблення ПКД на частину п'ятого поверху хірургічного корпусу, це гінекологічне відділення і вестибюль. ПКД потрібні для подання їх на благодійні проекти.
Державна
Ну, державна програма була кругом, де беруть.
програма ДРІМ. Так, зрозуміло. Щоб зробити це, ми відвідували пологове відділення і відвідували гінекологію.
Ну, гінекологія взагалі давно не робився ремонт, пологове відділення, вже всі стандарти вони застарілі, і відповідно до нових стандартів потрібно переробляти ремонти.
Да. Давайте голосувати. ПКД треба виготовляти якийсь дрім. А там, може, і бельгійці погодяться.
Вони хоч би наші третій, четвертий видихнули.
А там французи приїдуть. Все може бути. Так. І ви залишаєтесь на наступне питання. Чия програма? Наступна програма. Так, Андрій, давайте.
Доброго дня. Уже була затверджена програма про виділення комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» фінансової підтримки у розмірі 12 800, це 4% ПДФО. В зв'язку з тим, що дана сума була переглянута, ми просимо затвердити програму зі змінами, зі збільшеною сумою 25 мільйонів. У даній програмі змінилась тільки сума.
Да. Це 4%, які ми сьогодні вам будемо віддавати 6 з чимось мільйонів. Це 4%, які нас держава зобов'язує віддавати. Давайте. Держава зобов'язує віддавати.
Рішення прийнято.
Дякую.
Павло, що у вас за питання? Благоустрій міста, так? Що там у нас? А, ми тут даємо на косіння, так?
Так, на косіння і на санітарну обрізку.
Це да.
Доброго дня.
Визначені території, де ще треба косити 95 тисяч, це у нас на обрізка, це практично
Так, щоб підготувати вже повністю місто до зими в плані благоустрою.
273-й квартал, де дітки ходять до 9-ї школи. Розчистити всю територію. Все. Давайте підтримати. Рішення прийнято. Сергій Володимирович, ваша програма.
Всім доброго дня. Пропонується внести зміни в програму підтримка підрозділів Збройних сил України. Загальне фінансування буде 40 мільйонів, додаємо 20 мільйонів. Велика кількість звернень від підрозділів Збройних сил України. І в мене є прохання підтримати програму зі змінами у зв'язку з деякими є звернення інших підрозділів, які здійснюють захист України від російської агресії, то додати у програму, саму програму, у паспорт програми, де відповідальний виконавець, фінансове управління міської ради, військові частини Збройних сил України, кома Національної гвардії України. Так само і учасники програми військової частини Збройних сил України, Національної гвардії України. І далі по тексту, там, де згадуються Збройні сили України, додати Національна гвардія України.
А ви говорили, десь там вже написано, написано Національна гвардія України і військова частина така.
Це різні підрозділи. Збройні сили підпорядковуються Міністерству оборони України, Національна гвардія підпорядковується Міністерству внутрішніх справ України.
Тоді що написано військова частина? Нове?
Ну, в них так іде.
Угу. Ну, щоб основне, щоб було правильно.
А ми і правильно пишемо військові частини Збройних сил України, кома Національної гвардії України. Щоб у нас далі не було проблем під час, коли, якщо будемо розглядати звернення, не було проблем під час виділення коштів.
Добре, давайте. Так, Леся Анатоліївна. 195 тисяч це у вас для ремонту системи тепловодопостачання, так? Давайте підтримати. Поліклінічне відділення тепловодопостачання. Ремонт вам треба зробити. А ви встигаєте зробити до опалювального періоду? Робите, так. Да. Хорошо. Все рішення прийнято.